Зараз така популярна тема про те, що змінилося, коли жінка лишилася самотньою. Ну, і дівчата кажуть, що всім жінкам от добре від цього, від самотності, то, що тільки в самотності вони розвиваються, працюють, доглядають за собою. А коли вони у шлюбі чи у стосунках, все. Вони не працюють, не розвиваються, ну, ви знаєте. Виглядають дуже погано всі жінки, які заміжні. Так, дівчата, пишіть, як це було у вас? Мені цікава думка дівчат, які у нормальних стосунках і вам дали щось стосунки, якщо ваша ласка. Так, про самотність. Ну, я була у шлюбі і зараз ще не розлучилася. Думаю, що треба. Так ось, ну, вже офіційно, бо я б хотіла ще раз. Може, пощастить, хто знає. Ну, так ось, і мені було легше з чоловіком. Легше. Фінансово було легше. У мене була фінансова і підтримка, і спокійне життя досить. Тобто, якщо б взагалі все не склалося, на старість би я обирала такого чоловіка, як у мене ну, був. Ну так, на старість там 80, це не жарт. <laughs> Оце я думаю, якби він на 8 років старший, я думаю, якби він дожив до цього, дай йому Боже довгих років щастя і здоров'я. Так ось, потім я була у стосунках 2 роки, в нещасливих дуже. І мені було не зовсім добре. Потім він пішов і мене взагалі, ну, тобто він не пішов, але він мене довів до того, що я його викинула з машини. <laughs> Я зупинилась перед цим, от уявіть. Я йому кричала всіма словами, які знала англійськими. І це єдині такі в мене стосунки, щоб я так розлучилася. І потім я була рік самотня, і так ось, була я рік самотня, і ну, я погладшила на 10 кілограмів. Я була нещаслива абсолютно. І стосунки мені дали те, що я, ну, вже 12 кілограм я скинула. Я сподіваюся прийти взагалі в свою нормальну вагу. Це не то, що я в спортзалу ходжу чи на дієті. У мене просто нормально працює гормональний фон, коли я з чоловіком. В мене є партнер, з яким я можу разом подорожувати, щось робити, кудись ходити. Людина, на яку я можу розраховувати, щось спитати його, попросити, зробити.